Тільки подивіться на це. Міністерство оборони Росії опублікувало карту, яка виглядає як музей радянських назв. І це просто пісня. Там прописані міста, які офіційно мають інші назви вже десятиліттями. Наприклад, під позначкою сучасного Сіверська на їхній карті видно слово «яма». А Сіверськ перестав називатися ямою ще в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Уявіть собі, вони користуються назвами, які не вживалися понад п'ятдесят років, і навіть не помічають цього. А ще Артемовськ замість Бахмута, як ніби нічого не сталося. І ці перекручення кажуть нам про ставлення до фактів і до реальності. Маріуполь на цій мішанині вже стоїть як Маріуполь, хоча місто мало й іншу історію, у радянські часи його називали Жданов. Результат – дика суміш, старі радянські топоніми поряд із сучасними і констатаціями про великий прорив у Добропіллі. Це виглядає так, ніби хтось відкрив старий атлас тисяча дев'ятсот сімдесятих років і вирішив, що його вистачить для планування сучасної війни. А ще найсмішніше і страшніше водночас те, що на цій же карті видно Добропільський прорив, ніби хтось уже поставив галочку «Захоплено» на шматку Донбасу. Тобто офіційна риторика і реальна географія у них живуть у двох паралельних світах. Один із радянськими прапорами й назвами, інший сучасний з бойовими діями і людськими втратами. І от тепер стає зрозуміло, чому Путін так уперто хоче продовжувати цю війну. У його кабінет приносять такі карти із захопленими містами, з мегапроривами, з Донбасом, який отут впаде. На цих схемах Зе Ес У виглядають так, ніби вже на межі поразки. І варто ще трохи натиснути, і перемога буде в кишені. У такій картинці світу Кремль живе щодня. Саме тому у Москві вірять у власну неминучу перемогу, навіть тоді, коли вони стикаються з реальністю на полі бою, яка зовсім інша. І ось у цьому головна небезпека. Коли диктатор бачить не правду, але лише красиву ілюзію, він готовий кидати у вогонь усе нові і нові ресурси, аби довести свою вигадану карту до життя.